Цілувались під зорями ми, били лебеді поруч Ми плануємо європейське турне, це, здається, листопад місяць. Листопад місяць, і в європейському турі ми плануємо 8 країн. І дійсно найбільша кількість концертів, якщо брати по країнах і по містах, то це буде Польща та Німеччина. Тобто там, якщо я нічого не плутаю, є Кьольн, є Мюнхен, є Берлін. Це, звичайно, прекрасно, і ми дуже радіємо, що ми маємо змогу виступати, люди мають змогу слухати, але кожного концерту ми наголошуємо на тому, завдяки кому ми тут. Стараємося закривати збори, у нас є амбітні цілі по зборах, і ми відправляємо ці всі донати і самі якісь там наші гроші, які ми по максимуму можемо відправляти в благодійні фонди. То насправді це ж і є наша місія. Тобто через мистецтво, конкретно в нашому випадку через хорове мистецтво, дарувати людям якийсь настрій і щоб хоча б на якусь там годинку, годинку 15 вони відволіклись від всього того. Плюс в цьому, звичайно, допомагає нам саме пісня, ця українська пісня, яку ми презентуємо в цій програмі.
Дуже світле відчуття. Я весь концерт безшумно підспівувала, бо це, мабуть, варварство, якби я співала так, як слід на концерті. Тому я просто як риба так допомагала всім, тільки на червоній руті. Слава Богу, нам дозволили всім поспівати. То дуже дякую хору, Вадиму Яценко, для того, що за те, що беруть старі пісні і Івасюка, і Квітки Цісик, оброблюють їх, переосмислюють, і ось по-новому вони звучать. Та й Степана Гіга, цей сон, цей сон. Хто би думав, що так будемо всі підспівувати одноголосно і зовсім інакше, ніж у Степана Гіги.
Попри цей треш, який відбувається довкола, ми все одно святкуємо це життя. І такі концерти, фестивалі різноманітні, які у нас відбуваються, концерти оці після обстрілів, ти збираєшся, прикрашаєш себе як можеш, йдеш слухати музику або йдеш на якийсь фестиваль. І якщо це українська музика, український фестиваль, ну це просто супер круто. Хор, виявляється, може бути легким, атракційним, попсовим, в хорошому розумінні цього слова, наголошую. Тому браво диригенту, браво солістам і браво усім учасникам.